У Житомирі побував президент Федерації традиційного карате до України Володимир Савченко. Він провів навчально-практичний семінар для вихованців Житомирського клубу «Ронін».
Сьогодні наш клуб має таку можливість приймати в себе на семінарі е, сенсея Савченка, е, шостий дан, е, президент Української федерації традиційного карате. Дуже велику користь від того ми маємо. Наші дітки мають таку можливість потренуватися з ним, здобути якихось нових, нових знань. І це тільки для нас ще один крок на, на етапі розвитку.
У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Володимир Савченко вперше у колишньому Радянському Союзі створив групу з вивчення карате. Сам він професійно опанував це японське бойове мистецтво під керівництвом досвідчених майстрів Кароя Бержия, Тошихіро Морі та Хідітакі Нішияма.
Ну, если посчитать с семьдесят третьего года, то, наверное, это будет сорок два сорок три года я занимаюсь карате. Если сказать, э, как я профессионально занимаюсь, профессионально я занимаюсь с восемьдесят седьмого года, когда я стал, э, детским ортопедом-травматологом в южной группе войск. Вот тогда я поступил, я бы сказал, в такую академию карате под руководством японца Тошихиро Мори, который сейчас возглавляет виконавчий директор Японской ассоциации карате.
Вот этот учитель начал меня тренировать, и дальнейшее свое уже профессиональное обучение я начал в штаб-квартире Всемирного традиционного карате в Лос-Анджелесе у моего последнего учителя Хидетаки Нишиямы, которого, к сожалению, сейчас нету, и я уже дальнейший путь свой продолжаю без него.
Це людина з колосальним досвідом практики карате. Це людина, яка має фундаментальні знання з медицини, він травматолог, так само він скульптор, тобто він має дуже різноплановий розвиток. І завдяки клубу сьогодні у нас з'явилася можливість побачити воочию цю людину.
У карате Володимира Савченка привело травмування, яке він отримав, займаючись у дитинстві самбо і дзюдо. Ця ж причина спонукала його обрати медичну професію та стати ортопедом-травматологом.
Я, начиная с двенадцати лет, занимался самбо и занимался дзюдо. И занимался очень интенсивно, по три-четыре тренировки в день. И это привело к очень серьезным травмам. Обыкновенный бросок об татами привел к тому, что я в восемнадцать лет стал инвалидом. И так как я учился в Государственном медицинском университете, мой папа торакальный хирург, хирург Украины и э, співзасновник торакальной хирургии вместе с Амосовым, Авиловой и Шавиловым, четыре человека. Поэтому медицина вокруг меня стояла всегда. И мединститут, увидав, что студент четвертого курса практически не может перемещаться от боли в позвоночнике, меня порекомендовали заняться йогой и э, лечением иглорефлексотерапии. Вот через йогу я вдруг узнал, что в Одессе работает секция карате, подпольная, понятно. Я пришел в эту секцию, и я увидел йогу, но в динамике, динамическую йогу. И так я, спортсмен профессиональный дзюдо, ну, конечно, и студент университета, я переключился на занятия карате для того, чтобы восстановить себя в возрасте девятнадцати лет. И с помощью тех упражнений динамичных, которые я увидел в карате, не с точки зрения выкалывать глаза, бить ногами в живот, вот меня привело и привлекло, что есть карате, так называемое традиционное, где удары надо останавливать возле лица, сохраняя прежде всего мозги.
Володимир Савченко став першим українським атлетом, який пройшов повний цикл навчання карате з дев'ятого по перший кю. Він створив першу в Україні школу та центр традиційного карате, який є головною базою підготовки збірних України з цього виду спорту.
На данный момент я там заслуженный тренер Украины, вот как, как тренер. В свое время я выиграл чемпионат Украины в девяносто втором году и был серебряным призером в Европе в своей школе. Там. Дальнейших спортивных успехов я не достигал, потому что на, на меня легла такая миссия. Я не боюсь говорить этого слова. Это хорошее слово. Вот миссия врача есть, миссия летчика. Налегла внести в государство Украина вид спорта традиционное карате. Я являюсь основоположником традиционного карате Украины. В государстве Украины до девяностого года вида спорта традиционного карате не существовало. Сейчас в государстве Украина есть государственный вид спорта традиционное карате. Развивает его Федерация традиционного карате Украины, а опікується Министерство спорта Украины.
Володимир Савченко показав дорогу у світ карате не одній десятці спортсменів та нарешті завітав і до Житомира на запрошення клубу «Ронін», аби поділитись з його вихованцями своїм досвідом.
На семинаре я показываю те принципы, базовые, фундаментальные принципы этого вида спорта. Чтобы вам было, ну, правильно понятно, наш учитель Хидетака Нишияма получил перед своим уходом от правительства США, так как он находился на территории США, просьбу для снятия агрессии в американских школах создать программу для американского обучения американских детей традиционным карате. К сожалению, он ее начал создавать, но не успел, он умер восемьдесят с лишним лет. Эту программу подхватил новый президент Федерации всемирного карате, поляк Владимир Квинчинский, который живет в Лодзе. И теперь государство Польша, наши помощники, наши соседи, наши партнеры по будущей Европе вводят в программу государства традиционное карате не только как школьное обучение, а как система воспитания польской нации. Я не могу такое внести в государство Украина, нам бы, дай бог, прожить определенный отрезок времени. Но я работаю в этом направлении.
Програма семінару – це вивчення е, техніки кіхон, тобто техніки, яка робиться е, підготовчої техніки для, е, кумі- для поєдинку, техніки ката, це такі е, формальні е, вправи вивч- вивчати будемо, е, і техніка куміте.
Це взагалі загальні базові принципи традиційного карате, це методики викладання кіхон, ката, куміте, основних розділів, які присутні в карате. І треба зрозуміти, що це сенсей з такою Значною харизмою, тому він все робить дуже своєрідно, по-своєму, і за ним якби тягнеться слід дуже значних майстрів, так, такі собі перші джерела то карате, то і сенсей Хідетака Нішияма, і сенсей Морі, і, і дуже-дуже-дуже велика кількість різних майстрів. Тому ми якби сьогодні отримали завдяки сенсею Савченку, отримали певну таку частичку тих знань, того духу, того настрою, який якби вони з собою несли.
Володимиру Савченку було легко і комфортно працювати з житомирськими каратистами.
Дети подготовлены, воспитаны, обучены. И когда я смотрю в глаза, потому что как врач я должен по глазам определить состояние патологии больного. Я вижу в глазах уже подготовленность воспитанного человека. Мне надо только подправить, дать методику, и мне здесь легко работается.
З майстром бойових мистецтв було цікаво тренуватись і вже досвідченим спортсменам, і каратистам-початківцям не лише з Житомира, а й з Брусилова і Бердичева.
Семинар мне очень понравился. Э, Это была первая часть тренировки. Вторая часть тренировки будет чуть позже. Э, Я очень взял для себя очень много нового. И это довольно-таки интересно из- э, находить, изучать, исследовать что-то новое. И я думаю, что э, вскоре у меня будет все это, то, что сейчас для меня новым, и оно у меня будет получаться.
Мені одинадцять років, і я ходжу вже на карате десь чотири-п'ять років. Ну, я вже знаю Савченка Володимира Васильовича, тому що ми їздили в Кіровоград там, і він нас, ну, приймав змагання. У мене є в карате медалі. У нас було якось у травні дві тисячі чотирнадцятого року клубне змагання. Ось, і там я в ката посів перше місце.
Сьогодні була дуже цікава гімнастика. В кінці тренування ми дуже добре розтягнули свої м'язи. Мені дуже сподобалося сьогодні.
Сьогодні я відчув, що таке справжнє тренування з самим головним тренером країни і засновником нашого стилю Савченком Володимиром Васильовичем.
Є діти різного рівня вже розвитку в плані карате. Ті діти, які вже більш досвідчені, звичайно, якісь отримують і технічні навички, це зрозуміло. Але дітки, які поменше, вони в першу чергу відчувають якби взагалі ту, ну, можна сказати, енергетику, ту ауру, атмосферу, яка тут відходить, тобто вони відчувають себе причасними до якоїсь дії значної. І це для них мотиваційний фактор. Ну, тобто, тому я кажу, що різнопланова дуже підготовка. Для діточок то мотиваційний фактор, для більш дорослих то вже інформаційний семінар і так далі.
Кожен юний каратист свідомо обрав саме цей вид бойових мистецтв.
Карате укрепило мое здоровье. Э, Это в первую очередь м, даже не просто научиться драться, а даже быть здоровым, поддерживать себя в форме. А во вторую очередь, это, конечно же, уметь постоять за себя.
В мене вже синій пояс, але його було отримати важко. Для цього потрібно характер.
Мені подобається карате тим, що тут можна себе захистити, свою сім'ю. У нас дружний колектив. Ми один одного підтримуємо, допомагаємо.
Ми займаємося вже карате три роки.
І нам дуже подобається. Тим, що ми можемо бути сильним, у нас буде характер, сім'ю, самі можемо себе захищати.
Що ми, ми можемо захищати родину, саме, самі себе.
Моя мрія стати ну, здоровою людиною і поїздити по різним країнам на змагання і заробити місця.
Карате я почав займатися з третього класу. Я хотів навчатися займатися якимось з бойових мистецтв. Я, я пішов до сьомої школи і подивився, і сам трохи потренувався, і мені сподобалось. Карате воно не тільки якби розвиває фізичний стан, але й духовний.
Я хочу сказати, що карате – це не тільки спорт для хлопчиків, але й для дів- дівчаток. Це, по-перше, здоров'я, по-друге, твоя пластичність, твоя з- ну, сила внутрішня.
И вот эти дети должны выйти с пониманием, первое, платформы, что такое вид спорта традиционное карате, затем, как они должны развиваться в этом спорте, и базовое, никакой агрессии, а наоборот, счастливые лица, веселая бодрость, прекрасное состояние тела, здоровое тело.
Навіть після виснажливих тренувань вихованці клубу «Ронін» залишалися, аби поспілкуватись з Володимиром Савченком, найдосвідченішим майстром традиційного карате-до в Україні. Молодим людям володар шостого дан побажав.
Не пить пиво, не курить и не сидеть часами в компьютере. Они должны понимать, что такое компьютер. Они должны уметь работать. Мы живем в двадцать первом веке, и мы идем в двадцать второй век. Я был в Японии, в свое время меня пригласили в парламент, и в парламенте вручили диплом пятого дана. То есть я единственный украинец, которого пригласил парламент Японии. Э, и я увидел там одно. Там нация, которая опережает нас на два столетия. Они живут в двадцать третьем, мы живем в двадцать первом. Это не страшно, если наши дети будут подготовлены, обучены, но не будут уничтожена у них жажда жизни, стремление, оздоровление своего тела. Поэтому им надо при желании просто заниматься физкультурой.